Хоч за два тижні до цієї палати і звикла, та думками вже вдома, розповідає пацієнтка Лідія Олексенко. Проблеми із серцем у жінки з'явилися чотири роки тому. Тоді медики діагностували патологію міжшлуночкової перетинки. Та кілька місяців тому стало ще гірше, каже вона.
Була вже загроза. Я чувствувала, що прийде той момент, що коли медикаментозне, може і не допомогти.
Те, що хвороба прогресує, підтвердили й обстеження, говорить лікар, кардіолог Марина Пітухова.
Виникли ускладнення, які були в вигляді обструкції, тобто закриття вихіду з лівого шлуночку крові, яка потрапляє до головного мозку, до усіх органів.
За статистикою, таку патологію фіксують у одного на півтисячі в області. Це близько двох тисяч людей, розповідає завідділу інтервенційної радіології Дмитро Паляничко.
Десь лише двадцять п'ять відсотків, да, на теперішній час потребує хірургічної корекції. А сімдесят п'ять відсотків вони або не, не знають, або перебувають на е, медикаментозному лікуванні. От. І з певним часом вони перейдуть у ті двадцять п'ять відсотків.
Медик пояснює, як їм вдалося під час операції зменшити міжшлуночкову перетинку на серці.
Заходимо або через прокольчик в руці, або в стегнові артерії. І рухаємося безпосередньо до судин, які кровопостачають серце. І в цю селективну гілочку ми вводимо дев'яносто шість відсотків спирт до дозі до двох мілілітрів. В нашому випадку ми створюємо штучну зону пошкодження, майже інфаркту, так і називаємо, так, в перетинці. І добиваємося того, щоб ця зона зменшилася.
Як відбувалася операція, ви зараз бачите на екрані, тривала менше години, каже Лідія Олексенко. Жінка усе пам'ятає, бо була при тямі.
Отче наш читала все время, стільки лежала на столі, стільки й читала.
Та хоч емоції тоді й переповнювали, на операційному столі, каже, знайшла місце навіть для жартів.
Я тільки казала їм, вони всі надо мною потім бігали, я казала, це ж треба було мені шістнадцять років проробити на лікероводочному заводі, десять років у спиртосховищі, продихати отакими парами і ще таку операцію, що мені повинні були влити якусь ту каплю спирту у серце.
І поки Лідія Олексенко повертатиметься до звичайного життя, медики будуть використовувати отриманий досвід на інших пацієнтах, каже Дмитро Паляничко.
У нас є гарне забезпечення, гарне обладнання. В принципі, не вистачає тільки бажання і інформації, щоб люди знали, що з цим не треба просто жити, що треба звертатися.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.